Привіт усім! Ви любите корицю? Бо сьогодні у нас торт пиріг з корицею, який є просто неймовірно смачним, готується легко просто, мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту беремо два яйця, до яєць додаємо дрібку солі для балансу смаку, додаємо цукор, цукор, звичайно, додаємо за смаком, я додаю сто сорок грам, беремо міксер і починаємо це все перемішувати. Якщо ви вперше на каналі GotuemoRazom, то ви знаєте, що потрібно зробити. Підписатись на канал, поставити вподобайку і обов'язково написати в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт і чи любите ви корицю, бо я корицю просто обожнюю. І аромат, і у випічці кориця – це смакота смакотою. Поки я вже вам тут проговорила, яйця з цукром дуже гарно перебились, ось до такої гарної маси, додаємо сюди розтоплене масло сімдесят грам і знову скоренько міксером перемішуємо дві-три секунди. Перемішали і сюди додаємо молочка. Молочка додаємо триста п'ятдесят мілілітрів, додаю звичайне з холодильника, можете додавати тепле, тут без різниці. І знову перемішую міксером декілька секунд. Все швиденько перемішали і додаємо зараз борошна триста-чотириста грам, зараз ще дещо скажу на рахунок борошна, і додаємо розпушувача п'ятнадцять грам і починаємо замішувати тісто. Друзі, цього разу, коли я випікала, мені пішло борошно триста грам. Але коли я пекла минулого разу цей пиріг, бо печу його не вперше, дуже, до речі, файний, мені пішло борошно чотириста грам. Тому я розкажу про структуру тіста. Структура тіста має бути така досить рідкувата, бачите, як на відео, чуть-чуть густіша, ніж на млинці. Ось так плюс-мінус орієнтуйтесь. Все, наше тісто готове, ми беремо форму, форму я застеляю пергаментом і починаємо виливати наше тісто. Тісто у формі, але ми ще не випікаємо, поки що відставляємо в бік, продовжуємо готувати. Нам буде потрібно ще розтоплене масло сорок грам, сюди додаємо йогурта сто грам. Беремо любий йогурт за смаком, у мене, до речі, полуничний, можете брати просто білий, грецький, який любите. Коричневий цукор одну столову ложку і кориці додаємо одну столову ложку. Друзі, ви можете додати кориці менше, можете додати і більше. Я додала таку ложку, бачите, з чубчиком, можна додати і чайну ложку. Тут же наскільки ви любите корицю. Я люблю дуже сильно, тому додаю цілу столову ложку навіть з чубчиком. І тепер цю нашу таку, скажімо, заливочку виливаємо поверха нашого торта, пирога, хто як називає. Ще, до речі, хочу додати, якщо ви не маєте коричневого цукру, нічого страшного, ви можете коричневий цукор замінити на цукрову пудру і теж додати одну столову ложку. Тепер так трішечки поверха розмішаємо цю нашу заливочку таку з кориці з йогурта. Гарнесенько все розрівнюємо і зараз будемо з вами випікати. Випікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів від сорока до п'ятдесяти хвилин. Плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Ще перед тим рекомендую розігріти духовку, тоді пиріг дуже гарно пропечеться.
Поки пиріг в духовку, нам буде потрібен шоколад, ми його розтоплюємо. Друзі, подивіться на цю красоту. У мене тут на кухні такий аромат, аромат, цей запах кориці, ну просто смакота. Наш пиріг готовий, він ще досить гарячий, ми його витягуємо, чуть-чуть чекаю, що він остиг, і зараз будемо його поливати шоколадом. У мене пиріг ще досить теплуватий, але це нічого страшного. Я поливаю його шоколаду, я люблю таку, ви знаєте, розтоплену шоколаду на тортах, на пирогах, мені так більше подобається. Звичайно, ви можете зачекати, щоб пиріг остиг, залити шоколаду і зачекати, щоб шоколада застигла. Розрівнюємо шоколаду по нашому пирогу і зараз будемо ще з вами посипати горішками і розріжу, покажу в розрізі цю смакоту і, звичайно, будемо смакувати. Поверха за бажанням посипаємо горішками, я посипаю арахісом, можете волоськими горіхами посипати, можете взагалі не посипати, тут а за смаком. Друзі, ну що ж, наш смачний пиріг з корицею вже готовий, він, звичайно, ще досить теплуватий, але це нічого страшного, зараз розріжу, все вам покажу, все розкажу, а всім, хто їсть, всім смачного. Ось такий смачний красивий пиріг ми з вами сьогодні спекли, показую вам його в розрізі, подивіться на цю красоту, він пухкенький, м'ягенький, ммм, смакота. Ну що хочу сказати вам про цей рецепт. Багато говорити не буду, бо в мене вже там чайок чекає. Легко, просто приготуйте, рекомендую від душі, нічого складного, доступні інгредієнти, готується дуже легко, дуже просто. Пиріг вийшов м'ягенький, повітряний, не забитий, дуже-дуже смачний, з доступних інгредієнтів. Нічого не потрібно дорогого викупляти на нього, легко, просто і дуже смачно. Робіть каву, робіть чайок, домашній компотик, якщо маєте з ягід, смакота літня. Тож обов'язково приготуйте і посмакуйте. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео, друзі. Бережіть себе. Всім всього самого найкращого. Всім па-па-па-па. А якщо ви ще не підписались на канал, то обов'язково підпишіться. Підтримайте мене, поставте вподобайку. Всім вам дуже дякую за ваші перегляди, дякую за підтримку. Па!